Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Доброго дня, діточки! Сьогодні я хочу запропонувати вам поспостерігати за чарівними квіточками та їх перетворенням з бутону в неймовірно гарну квітку. Тільки погляньте, яка краса росте навкруги нас. Барвисті, яскраві, маленькі та великі квіточки, від яких неможливо відірвати погляд. Прогулюючись парком з батьками, ви можете побачити багато різних квітів, різних кольорів, форми та розмірів. Всю цю красу нам подарувала природа. Дітки, не потрібно їх зривати та нести додому, бо навіть поставивши їх у вазу з водою, вони швидко зав'януть, а на клумбі вони будуть рости довше та багатьом людям даруватимуть радість. Бажаю вам, дітки, гарного дня та до нових зустрічей!